Суворі воєнкоми зустріли вас на вулиці за місцем роботи або проживання та вручили призовну повістку. Вітаю! Ви опинилися на початку процесу мобілізації. І якщо ви маєте право на відстрочку від мобілізації за законом або за медичними показниками, саме зараз найкращий час, аби скористатися цим правом. Як документально оформити відстрочку або зробити необхідні дообстеження під час оцінки здоров'я на ВЛК, зверніться до юриста, який допоможе вам уникнути помилок і зробити все правильно та вчасно. Процес проходження мобілізації можна умовно поділити на кілька етапів. Перший етап – це отримання призовної повістки та виклик до військкомату для уточнення даних. Другий етап – направлення на проходження військово-лікарської комісії, яка оцінить стан вашого здоров'я. Третій етап – це направлення на навчання та розподіл по підрозділам. Четвертий етап – зарахування наказом до військової частини. Перш ніж з'явитися по повістці до територіального центру комплектування, підготуйте документи, які надають вам право на відстрочку, або медичні документи, які підтверджують ваш діагноз. У першому випадку ви зможете написати відповідну заяву та отримати відстрочку від призову. У другому, якщо для цього є достатні медичні підстави, вийти хоча б на обмежену придатність для подальшої служби в тилу. На наступному етапі, коли вас направляють на навчання або для подальшого відбору відповідно до вашої спеціальності, використати право на відстрочку чи медичне дообстеження стає значно складніше. Ну а якщо вас вже зараховано до військової частини, в хід вступають інші закони, адже з цього моменту ви військовослужбовець. Тому не чекайте, поки проблема набуде серйозного масштабу, та завчасно звертайтесь для отримання юридичної допомоги. Я адвокат Володимир Плетенко, і мої контакти ви знайдете в описі профілю.